Промокла на ніч. Мату треба трошки зігріти, і йду її гріти. А вас на сцені чекає. Хто там, до речі?
Ей, станиця Броди!
Гоброди! Станиця Гоброди!
Дощ, дощ падає і мокро.
Падає дощ, країна Ірландія! Станиця Гоброди, вітайте!
Я тобі кажу, вони політики!
Та який політик? Та ж письменниця пише чорним по білому. Людина творча, схильністю до письма.
Ну яке? Хто 26 лютого народжується письменником? Пише політик.
Ах, люди! Хто ж хлопців родить 26 лютого? То ж підкаблучники будуть!
Політик!
Підкаблучники! Підкаблучники!
Вітаю! У вас дівчинка.
То ж не той гороскоп!
Все одно політик молоде, друга Юлька росте.
Маячня! Маячня! Але краще політик. Але ні, неправди, діти, бо вона ніким не стане. Тому що помре через порок серця.
Я не можу. Ну де ж ти таке вичитала? Ти ж після мандата її застрелять, бо пише
Порок серця! Порок серця! Порок серця!
Світ великий і широкий, але у кожній його маленькій частинці є життя. Отож, ми вам хочемо розповісти одну таку життєйську історію. Це трапилось там, де площа 70,28 тисяч кілометрів квадратних, населення 3,75 мільйонів чол, столиця Дубліна, Корк, друге по величині місто країни. В ньому налічується близько 283 тисячі мешканців. Найвища точка — гора Карантихіл, 1041 метр над рівнем моря. Рельєф: центральне плато оточене горами. Ріки Шеннон, Ліфе і Бойн. Офіційні мови ірландська та англійська. Важливим також є туризм. Отож, це Ірландія. І через 7 років.
Всім привіт! Мене звати Шнурок. Я живу у дуже цікавій родині. Мама у мене українка, тато ірландець. Ми живемо в маленькому ірландському містечку. Для нашого будинку є паб, іподром і поле, на якому живуть лепрекони. До речі, коли я питаюсь мами, звідки беруться діти, вона, як і всі мами в нашому місті, каже, що їх Приніс лепрекон. От і мене 7 років тому приніс лепрекон. Тобто, коли тато повертався з пабу доволі п'янючий, він зустрів отого маленького зеленого чоловічка і замість простого бажання попросив мене. От і тішиться. А лепрекон називається Філя, живе з нами і допомагає мамі по хазяйству. Кожного ранку сім'я прокидається під мамин спів. Моя мама любить Кіркорова і свято вірить, що вийде за нього заміж. Тато дуже гостро реагує на це, тому часто густо ходить у паби, щоб відволікатися. Ледь не забула, тато у мене завзятий гравець на кінних перегонах. Ще в мене є старший братик. Тато його не поважає через його чутливість, і тато каже, що він поводиться як баба, що йому слід почати пити пиво і грати на перегонах. Але взагалі в мене дуже хороша сім'я. Байдуже, що вони мене вважають дурною через те, що я не вмію зав'язувати шнурівки. Але хоча я не вважаю це ознакою дурості.
Ти моя ла-ла-ла-ла-ла-ла, та шкіра м'яка, ла-ла-ла-ла-ла, на тобі моя рука, ла-ла-ла-ла-ла. Як то які тобі чамала? Чого тобі, шнурок?
Тебе мама кличе.
І чого?
Бо кінчається на О, включи Кіркорова. Привіт, я Шнурок, а тебе як звати? Я? Іра. Ти в нас вже була? Ні. Ага, новенька, тупенька. Ось твій номер. 300. О, у нас акція. Кожній сотні подарунок. На, тримай. Це тобі.
І я не розумію.
А він тобі співав?
Так.
Ти моя мала, ла-ла-ла-ла-ла, в тебе шкіра м'яка, ла-ла-ла-ла-ла. А зараз він прийде і скаже: ти без мене скучала, мала?
Ти без мене не скучала, мала? Чому ти мені не сказав, що у мене 300-й номер?
Я ще й приз виграла. Вазонок. Ти ж знаєш, як я люблю усілякі акції. Квартири, машини і гроші, гроші, гроші. В Макса нова дівчина знов.
Баба Оля казала чекати змін.
Баба Оля Експрес чи баба Оля Ірландський замок?
Та Бог їх розбере.
Мама, скликай сім'ю вечеряти.
Давай.
Вечеряти!
Що? Ти мені будеш вказувати, що робити? Я тут чоловік. Я в пабі поставив рекорд, випивши 8 літрів пива. Я виграв у 1997 році 18 євро, поставивши на сіру кобилу. Я!
Отак, ті 18 євро кардинально змінили наше життя.
Мовчи, жінко, твоє діло зупу варити. Що, на губи смальцем намастила, та? Та не для мене, твого мужа в законі. Це для Кіркорова свого, мать моїх дітей стараєшся.
Що? Та якби я знала, який ти є, то я б жирного Кіркорова на таку кільку, як ти, в житті б не проміняла.
Що?
А в нас завжди сварка за вечерею.
Ага, а я казала, що буде горохова зупа на вечерю.
Ти ж сама ж її варила.
Ага, я що, знала, що буде горохова зупа?
Мамо, ти мені передплатила Пізнайко.
Що? Що? Передплати експрес! Ірландський замок! Експрес! Ірландський замок!
Пізнайко! Я хочу Пізнайко!
Ми знову раді тебе бачити.
Я не Ярина. Ні-а.
Софія!
Ні-а.
Ага! Петрина!
Ні.
Іра!
Та!
Ой, Іро, ти вже йдеш.
Та? Та.
Дякую.
Так, у нашій сім'ї понад усе цінуються традиції, які складалися роками. Але іноді саме ці традиції руйнують нашу сім'ю. Я любила свою маму, а моя мама любила Кіркорова. Тож коли одного разу мама заявила, що їде у Москву підкоряти серце Філіпа, я зовсім не здивувалася.
Віва Філіпа! Віва Кіркоров! А я Афродіта!
На відміну від тата, який забувся про нас і влаштувався барменом у пабі. Є такі люди, які годні знати все, хоч трішки більше, ніж від інших. Такими людьми були баба Оля і баба Оля. Вони знайшли своє призначення у служінні сектам, які сповідували лжегороскопи. Макс, найбільше мені жаль саме його. Він зовсім був не готовий до того, що сталося. Тато домовився з службовцями, щоб його забрали в армію. Так Макс під акомпанемент гвалту сотень дівчат відправився у тмутаракань. А я лишилась одна, маленька дівчинка, яка й досі не вміє зав'язувати шнурівки. Ой, мораль, а нема моралі.